Цьогоріч зима кілька разів гучно нагадала українцям, який на вигляд сніг, що таке заметіль, морози та хурделиці. Попередні кілька років ми бачили сніг лише кілька днів, і великих турбот як комунальникам, так і городянам він не додавав. Проте цьогоріч зима віддала за всі попередні прогули. Традиційно найбільше претензій у городян до комунальників. Мовляв, то вулиці не підмітають, сміття невчасно вивозять, взимку сніг не відгортають, восени листя. Адже їхня робота найбільше впливає на комфорт володимирчан, тож не дивно, що люди вимагають негайного вирішення проблем. Самі ж працівники житлово-комунальних підприємств переконують, що працюють невтомно, але теж мають обмежені можливості. Робочих рук не вистачає, зарплата низька, техніки мало. Та й городянам варто нагадувати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ми поцікавились у володимирчан, чи задоволені вони роботою комунальників узимку, як справляються двірники зі сніговою навалою не тільки на центральних вуличках міста, а й на бічних, у підвір'ях багатоповерхівок.
Запізно, но справляють, вже пізніше. Так з утра виходиш, то тяжкувато, звісно. Ну, їх же розумієш, що зранку ночі. А так нічого, у нас там двори, ді- молодці дівчата, уборщиці, умнички, посипають піском.
А ви живе- живете в багатоповерхівці, да?
В мі- містечку, да, містечко.
І там все прибрано, посипано.
Ну да, у нас чисто умнички, девочки приходять, піском посипають. Нічого не скажеш. Звісно, дороги, що утром дітей в школу, то тяжкувато так на машині не вивезти.
Угу.
Ну так.
Дякую. Як ви вважаєте, комунальники справляються зі своєю роботою? Вчасно прибирають вулиці?
Не сильно то воно видно, щоб вони прибирали часто. Ну,
Ну, але така велика кількість снігу, правда?
ну велика кількість снігу, погано ходити, то воно таке.
А ви живете в своєму будинку чи да?
Да.
Ви сві- сніг біля себе самі прибираєте?
Та, звісно, а як?
А вулиця у вас почищена?
Ніхто навіть ще ні разу не був.
А яка це вулиця?
Кравчука п'ятнадцять.
О, ніхто не чистив, да, вулицю?
А у вас в будинку е, на, на подвір'ї біля будинку прибраний сніг?
Ні.
Ніхто не прибирав? А це Жек...
Там, ні- там ніхто не прибирає.
А це Жеківський будинок?
Же, е, Жековський, да?
Ну, а взагалі, як ви оцінюєте роботу володимирських комунальників?
Ну, по городі так більш-менш.
Ага, а в дворах трошки гірше, так?
Та в дрова сніг є. Вчора то з роботи йшов ро- велосипедом, то ровер на плечах ніс до самого того аж переїзду. Дехто було бояться.
Ясно. Добре, дякую. Ви мешкаєте в п'ятиповерховому будинку, так?
Я квартиру слідуюча.
Е, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до роботи комунальників? Чи справляються вони взагалі ось з наслідками цієї негоди?
Ну, як там одна жіночка, що ж вона, бідна, може справитися? Але працює, гарно працює, то я вам чесно скажу, бо і той мусорку прибирає, собаки її порозкидають ту мусорку, вона весь час її підбирає, підби-, е, збирає. Тут теж, ну от що м, сніг не відкидають, то я не бачу, але біля нашого дому сніг відкиданий, дорожки прокинуті. Тут не, ну,
Угу. У вас е, будинок Жеківський, так?
так, так, так.
Е, і жіночка ця прибирає вас постійно територію, да? Да?
Е, ну, ві- вони міняються. Перед тим була жіночка, потім помінялися. Кажуть, що ж жалобу на неї написали. Ну, м- мені вона була нормальна жіночка. Прибирала. Те, що <laughs> після неї зразу смітять, то то таке, що батьки не дуже дітям говорять, що не сміти.
Угу.
Вони можуть відповісти, ЖЕК прийде і прибере.
Угу.
Ну, це, скоріше, відноситься вже до виховання батьків.
Угу. А в місто ви виходили в ці дні?
Але прибирай. Виходила.
І як вам, як прибирають місто комунальники?
М, Не дуже. Не дуже.
Не дуже, так?
Справа в тому, що от навіть там, де переходи, щоб перейти в- з дороги на дорогу, як, як проїхала машина, та машина прочистила, так? А щоб перейти на ту сторону або, зуп-, або на зупинці злізти з, з маршрутки, то можна покрутити ноги. Оце мені не подобається. А так, в принципі, ну, ну, бо тяжко працювати. Що в нас є машини, в нас є чим працювати. Це все ручна праця, а вона тяжка.
Дякую.
Будь ласка.
Подвір'я прибирают хорошо. Да, да, да.
Прибирають хорошо, да? Там є ж людина, як...
Жіночка, да, х- хорошо прибирає.
А це Жеківський будинок?
М, Да, жеківський.
Угу. А взагалі, е, ви вважаєте, от, е, сніговою негодою комунальники в місті як справились? Ви ж бачите, погано, да?
Э, Нет, пло- погано, погано, да, да, да.
Не прибрані дорожки.
И дороги не прибраны, и дорожки не прибраны.
А де ви були і бачили гірші наслідки, от що не, не справляються, що більше тут не засипано?
По селах.
По селах, да? Не добратися, не бігти, вас, а ви самі з села?
Е. Ні. Да.
Ну, а оці кучугури снігу, вони вас не вражають?
Ні, хай будуть, діти мають що спускатися.
Зрозуміло. Все, дякую.
Ви знаєте, я, я, наскільки я бачу, і як я, як я виходжу в місто, то я бачу, що в нас дорога, що вони, комунальники, працюють непогано.
Справляються з цими наслідками негоди?
Як на мою думку, як я бачу.
Угу.
А так далі, я там далі я не хожу, то я не знаю. Я от біля нас на Ковальській, я бачу, тут непогано.
А ви в багатоповерхівці?
Да.
А вас там біля будинку прибирають сніг?
Нас, нас там прибиральниця, вона там пригортає сніг.
Угу.
Ну, там біля під'їзду вчора трошечки так було, що позамітало, але зараз приїжджає.
Більш-менш нормально.
Да.
Е, от скажіть, що ви можете сказати про те, як комунальники Володимира справляються з наслідками негоди?
Незадовільно.
По чому ви можете так судити?
По всьому. Тротуари е, на допоміжних вулицях погано чистяться. А якщо чистяться в одну лопату, вдвох не можна пройти, сніг повністю не збирається. Це перше. Друге, вони не хочуть дбати про наслідки наших предків. Наприклад, на розі вулиці Івана Франка і Драгоманова е, висипають прямо під дуб, який посадив колись лікар, е, пісок із сіллю. Хіба він буде рости? Уже біля першої старої школи, біля червоної, напроти стадіона, йолка всохла від того, що вони там сиплють. І зараз так сиплють. І біля мусорників везде бардак, не хочуть чистити, а гроші хочуть получати.
А ви як водій, що можете сказати?
Не справляють.
Не справляються. Є насипи на дорогах, да? Де найважче їздити?
Та по всіх вулицях. Ви дивіться, ні одного карману нема ще.
Почищено.
Ні одна... Вони розгорнули головну дорогу, проїжджі, всі дороги завалені такі. Що не можна шуфлю взяти, відкинути, що? Нічого не робить.
А ви в приватному будинку живете чи в багатоповерховому? В приватному. А в себе ви на подвір'ї самі чистите біля будинку? А вулиця почищена у вас?
Ні, не зовсім.
Добре, дякую.